Вчора ми публікували відео того, як напали на Ізраїль. Сьогодні я публікую відео про те, як Ізраїль завдає ударів у відповідь. Це серйозно, це потужно. Гелікоптери, танки, авіація, повністю тотальний нищівний удар. І вони всіма своїми діями показують, що з ними жартувати на дельтапланах і знищувати їхнє мирне населення просто так не вдасться. Зруйновані навіть релігійні споруди, що особливо я засуджую, але, напевно, немає іншого шляху людей, які взяли до рук зброю. І ще раз говорю, все, все можна вирішити дипломатичним шляхом, але, звісно, що до війни, до того, як хтось розпочав війну. Бережіть себе і будьте на стороні добра, миру. Будьте на стороні цих вічних категорій, тому що інакший шлях призведе до того, що завтра можете ви опинитися в автомобілі, який просто опинився не в той час і не в тому місці, а просто цією дорогою їхали люди і просто розважалися. І вам вже буде ні до чого, абсолютно. І чим більше людей, які на стороні миру і добра, тим потужніша держава, тим сильніша держава, тим єдніша держава в своєму, в своєму розумінні того, що вона хоче. Крім того, громадяни, які турбуються про власний мир, про власний спокій, про власний добробут, будуть вимагати від своїх чиновників, щоб ті все робили, аби був цей мир, добробут і спокій. А якщо громадяни не турбуються про мир, спокій і добробут, то і чиновники можуть дозволяти собі все, що завгодно, а потім сказати, ну так все одно би було би так. Не факт. Не факт, щоби було би так. Історія не знає ось цього зворотнього а, аргументу, але я впевнений, що якщо берегти мир і спокій громадян, то а, багато чого в історії пішло би не так. Відео а, про те, як Ізраїль захищається, телеграм в шапці профілю. Там і штурми, там і авіація, там і а, перекидання військ. І що головне, одна доба, одна доба і територія вся звільнена. Хоча вчора ще здавалося, що це може бути роками. Ну, я вам вчора говорив, що це два-три дні. Телеграм в шапці профілю.